Марк Цукерберг, Ілон Маск, Джеф Безос. І це найбагатші люди в світі. У них найбільші статки, і зросли вони за рахунок того, що їхні компанії зростають на ринку, а не за рахунок того, що вони накопичили гроші на своїх банківських рахунках. І це є особливість нашого бізнесу. Телеграм-канали ростуть, коли росте ринок. І чим більше ви розвиваєте свій бренд, тим більша ціна вашого телеграм-каналу. Ось, наприклад, телеграм-канал Трухи. Сітки пропонувала викупити за п'ять мільйонів доларів. А ось трошечки менша сітка, яку пропонували викупити за сто тридцять п'ять тисяч доларів. І мій чат-бот, який також хотіли викупити за тридцять п'ять тисяч доларів. І це цифри, які пропонували після того, як проект вже себе окупив. Так ось де насправді гроші, а не оці от тємки-шмємки на мільйон. Інвестуй в майбутнє і не парся, блін, де взяти бабки в завтрашньому дні. Підписуйся на мене, і ти будеш знати покроковий план, як розпочати в Телеграм.